Баунті, який найсмачніший. Баунті, Еден Джой, Міленіум, батончик, кокос, АТБ, Рошен, Баунті. Куштуємо. Класичний на смак смачнючий Баунті. Молочний шоколад, кокосова начинка, така волога, приємна по смаку, з насиченим кокосовим смаком. І це дуже смачно. Еден Джой. Куштуємо. Це було жахливо на смак, це було дуже жирно, і жир не із приємних. Шоколад погано танув в роті, на відміну від Баунті. І взагалі мені це не сподобалось. Міленіум. Куштуємо. Це вже батончик в геть іншому форматі. Тут не було кокосових патиків, не було оцієї от стружки, але смак кокосовий був насичений, і смак шоколаду мені сподобався. Батончик, батончик. Оригінальне названня. Куштуємо. Друзі, ну це якийсь кент ось цього Enjoy, тільки з кислинки. Те саме на смак, тільки присутня ще якась кислинка і холодинка. Що воно таке? Непонятно, але труха кокосова присутня. Кокос куштуємо. Було у вас колись бажання з'їсти пластиліна? У мене ні. Але я тільки що це зробив. Друзі, це було по текстурі просто якийсь пластилін, і смаку геть ніякого нема. Ні кокосового, ні шоколадного, просто жорсткий цукор і текстура пластиліна. На що воно надо? Я не знаю. АТБшний Баунті. Гладенький такий, гляньте, вибритий, наглажений. Куштуємо. От наче все те саме, що і у Баунті. Стружка кокосова, шоколад, якась навіть жижа всередині. Але все одно не то. Це наче як той самий родич Баунті, якого ніхто не любить, тому що він приходить, набухується і всіх задовбує. Рошен. Куштуємо. Друзі, це трошки не той формат, як Баунті, але це смачно. Тут смачний шоколад, смачна начинка, відчувається кокосовий смак, ще присутній горіховий смак і подрібнений там горіхи. Коротше, куча всього, і це реально смачно. Але якщо ви хочете кокосову стружку в молочному шоколаді, то, на жаль, аналогів нема, тільки Баунті.